Друзі, щось в мене така чуйка є, що ціна по ячменьові, обкакали трішки її горобчики, ну що, напаскудила. Бачите, що робиться. Тому що робимо за які гроші, як ті коні. Поїхали! Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, не зупиняємося працювати, не зупиняємося. Звичайно, я вам скажу, багато коментарів. Дуже приємно, що коментуєте, ставите вподобання. Дякую вам за це. Продовжуйте в тому ж дусі, підтримуйте наші, підтримуйте український контент. Значить, друзі, що сьогодні в нас в процесі? Сьогодні в нас в процесі літнє закривання вологи. Опція, зразу скажу, яка не всім доступна, і тих, кого немає техніки, про це і мріяти не потрібно. І я тут вас підтримую, тому що ситуація... Нема слів. Значить, що справа? Так як в мене є дискова борона, зараз детальніше розповім, багато про неї відео знято, багато компліментів в її сторону було сказано. І сьогодні я їй скажу ще компліменти які, тому що вона така. Нашого виробництва рекомендую. Ціна, це не реклама. Ціна, якість, мені попалася класно. Не знаю, що кому, бачу різні думки, але вона свою роботу робить. Шефеня, ви знаєте, трудяга, роботяга, впертий хлопець. Ну такі справи, друзі. Дивіться, що робиться, що потрібно робити. Подивіться, що тут таке. Не буду я кричати там ні до кого цього року. Бачите, що робиться. Все в тріщинах. Дискова борона 1,50 м шириною. Викладено на максимальні угли, будемо закривати вологу. Чому будемо закривати вологу? Тому що її так там нема і це потрібно. Технічна процедура, яка повинна робитися після того, як ми збираємо врожай. Ще раз повторюся, що тих, кого нема техніки, не рвіться, не пхайтеся, бережіть здоров'я і бережіть гроші. Вони нам знадобляться і то, і інше. Значить, друзі, що по дисковій бороні? Нормально, обкакали трішки її горобчики, ну що я зроблю? На дворі стоїть без складу, пропрацювала вона в мене доволі. Нарікань на неї немає ніяких. Змащується тут, змащується там, змащується в чотирьох місцях, змащуєте, і вона ходить, я вам скажу так, як є. Так, звісно, і на рахунок АГД і оцеї дискової бороною такої. <laughs> Що АГД тут зараз не піде, я більш ніж упевнений. Більш ніж упевнений, що вона тут нічого толкового не зробить, що АГД, що ця. Для цих борін потрібні певні умови, щоб були. Щоб був ґрунт такий, як потрібно їм. Таке воно не піде. До речі, забув сказати, зібрали солому, стюкували солому, як положено.
Чистенько, все нормально. Приїхав тюкувач, тюкував, я собі не завозив, тому що мені не потрібно, є ще 10 сотих там ячменю, я його собі заберу, все ж таки ближче. А тут забрали, кому потрібно, тому і забрали. Полопала земля і треба суть цього всього, що закрити його, заборіжкати, щоб оці не трішки змішати оці пожнивні рештки, корінчики, які лишилися з землею, для того, щоб поверхнево так змішати. Його не потрібно аж туди завалити, тому що там доступу кисню не буде, воно не буде розвиватися бактерії і, як би вам сказати, і не буде воно перегнивати. А отак його поломити, пожмякати, щоб там тріщинки, щоб створити умовам, щоб бактерії там розвивалися, поверхневому шарі ґрунту його перемішати і закрити оці тріщини. Тому що глибина їх досягає, я міряв, 65 сантиметрів. Хочете вірте, хочете не вірте. Тріщини кошмарні, і воно нагріває землю, і з тої глибини 65-70 сантиметрів воно витягує всю вологу цю наверх. Надіємося, що будемо сіятись і будемо сіятись, дасть Бог здоров'я і можливості. Тому вологу потрібно берегти. Значить, сьогодні ми... І бажано, але я вам кажу, це я вам кажу про ті речі, які можна робити в роки, коли вони нормальні. Ці роки нам багато опцій буде недоступних. Того року ми якось витримали, цього року поживемо, побачимо. Ну то таке. Потрібно сприскати деструкторами стерні або селітрою, або карбамідом, будь-яким азотом, щоб сприяти, ну, деструктори стерні — це певні бактерії, які водяться, а якщо карбамідом чи селітрою, це азот. Азот потрібен для харчування бактерій. Чим краще вони харчуються, тим краще вони працюють. Так як ми їмо по 3 кг м'яса в день і працюємо як ті коні. А якщо не їмо 3 кг в день, то, коротше, придумайте самі. Такі справи, друзі. Коротше, менше бла-бла, зараз побачимо роботу цю. Якогось там аж бомбезної роботи по цій суші я від неї не очікую, сварити її не буду, вона зробить те, що зробить. Головне, щоб закрила оці тріщини мені і трішки перемішала солому з поверхневим слоєм, шаром ґрунту. Поїхали!
Такі справи, друзі. Я вам скажу, я від неї меншого очікував. По правді. Що вона робить? Таку засуху, це бомба. Те, що мені було потрібно, вона зробила. Дивіться, що вона зробила. Да, ви бачите, ну воно було, самі розумієте, чорненьке появилося і доволі непогано. Дивіться, що вона зробила? Вона перемішала оцей слой, вирвала, бачите, цю солому десь. Дивіться, що ви хочете, що тут яка дискова борона була золота і за які гроші. Вона в ці для муляра каміння нічого не зробить. Але зараз основне завдання воно виконано, перемішало солому і десь пошкодило її, десь перемняло, помняло. І зараз бактерії візьмуться з неї. Буде дощик, візьмуться, не буде дощику, так і вона сухенька буде стояти. Але стан його буде покращуватися, якщо буде дощ. Воно почне перегнивати, воно почне оці процеси гниття відбуватися, і солома просто до оранки, що перше, що оранці буде легше орати, тому що ще до осені, якщо вона отак би постояла, потім би, якби не було дощів, такі бриля б вилітали легко. Плуги порвалися, тріщали. А так <coughs> воно збереже ще хоч ту вологу, можливо, ще щось підтягне і буде трішки краще. Моя суб'єктивна думка із того, що я знаю і аналізую. По цьому зробила непогано. Скажете, Дмитро, де гірчиця? А не буде гірчиці, друзі. Економимо на чому бачимо. На чому бачимо. Такі справи, друзі. Так вийшло, доволі непогано. Краще б ще, щоб пішов дощик, можливо, вже хтось написав, можливо, ні, щоб пішов дощик, трішки її зволожив, і тоді б воно б ще краще його зробило. Ну, мене так влаштовує, дивіться. Вона перекинула, позривала, як би сказати, ну отак, як сказати, напаскудила, напаскудила непогано. Перевернула, переборішкала, до діла. Їду за трактором, аж трактором так веде, от де відчувається, це вириваю ці бриля, так і відчувається, що воно його так, знаєте, колихає. Колихає непогано. Поперечні взагалі, ну, затолочені ж самі розумієте, що це такі, що саме більше страдають. Друзі, такі справи. Ні в якому разі не розчаровуємося, працюємо, що можемо. Оця ділянка, так скажу, ще будемо знімати відео про віяння, будемо про відвіяння зерна. Ця ділянка засаджувалась на насіння. У мене ж є резервне насіння ярого ячменю, озимого ячменю, пшеницю ще побачу, тому що там вже репродукція четверта, мені здається, то побачимо, як воно що буде. Можливо, я відвію і її також ще засадю на рік. А десь відділю ділянку, куплю сортового, так, соток 50, щоб посадити собі на насіння саме пшеницю, щоб замінити. В чому суть оцього вам анекдоту? В тому суть, у мене є своє насіння. Мені його не потрібно буде купляти. До чого я це веду? Щоб ви так само робили. В кого до 5, 10 гектарів, 20 гектарів, ви щоб не купували, а купляєте, наприклад, 100 кілограм там на пів гектара, засіваєте 100 кілограм насіннєвого, самого вищого класного насіння, засіваєте і збираєте, і на другий рік ви вже маєте своє насіння. Чи то пшениці, чи то ячменю, чи то там чого. Кукурудза, соняшник не підходить, зрозуміло. Тобто такі ви будете хоч трішки економити чимось, не втрачаючи вже в насіння, у вас воно буде своє, сівалочку скльопали з того, що є, є можливість купити. Цього року, мені здається, що буде багато техніки на продаж. От щось в мене така чуйка є, що такі справи. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. Хай щастить!